Екватор робочого тижня. Підсумовуємо події цієї доби. Це програма «Очі». Вітаю. Атака шахедів на Київ і область, удар по Херсонській облвійськадміністрації. Росія продовжує терор мирного населення України. Наша держава тим часом повертає своїх захисників з полону. Сьогодні відбувся черговий обмін. А депутати Європарламенту схвалили регламент, який дозволить перерахувати Україні вісімнадцять мільярдів євро після того, як Угорщина наклала вето на початкову пропозицію. Більше новин зі всіх регіонів України у традиційному огляді. Ранок із нальоту ворожих шахедів розпочався сьогодні у Києві та області. Силам протиповітряної оборони вдалося приземлити тринадцять дронів «Камікадзе». Втім, їхні уламки влучили в одну адмінбудівлю, ще чотири зазнали ушкоджень. Люди не постраждали. Від вибухів прокинулись і херсонці. З систем залпового вогню московити вдарили по середмістю. Снаряди поцілили у будівлю Херсонської обласної військової адміністрації. Пошкоджені два поверхи. Інформації про постраждалих немає.
Це вже, наскільки я пам'ятаю, як мінімум третя адміністрація обласна, в яку б'ють російські окупанти після Харківської та Миколаївської. Тобто вони не змінюють свої терористичні тактики залякування місцевого населення, залякування українців.
ес бе у провела обшуки у представників забороненої комуністичної партії «Русь Єдина» у декількох містах України. Знайшли зброю, георгіївські стрічки та російські прапори. Тим часом російські окупанти блукають українськими полями у пошуках їжі, бо їхнє командування не поспішає їх нею забезпечувати.
А еда-то хоть есть?
Нам привезли на три дня, блядь, столько, что за, человек за день столько съедает. За раз. Мы, да, нам вот этот взводный сказал, говорит, пошлите ебать корову. Вот Сура корову ебанул, они там с парнем разделали.
Мгм. Мгм.
Опять крупы, хлеба привезли, короче, три буханки на, на тридцать человек белого хлеба.
Охуительно. Ага, по, по крошке, блядь, как голубям.
Да.
Українські військові, які воювали на Донецькому і Луганському напрямках, тримали оборону Бахмута і потрапили в полон уже вдома. шістдесяти чотирьох воїнів вдалося звільнити. Повернувся і громадянин США, який допомагав українцям.
Слава Україні!
Ще один нещодавно звільнений захисник Азовсталі Михайло Діанов успішно переніс операцію в США. Його правиця повноцінно функціонуватиме. А український народ цьогоріч став лауреатом найпрестижнішої відзнаки Європарламенту у сфері захисту прав людини – премії Сахарова. Вся європейська спільнота підтримує силу нашого спротиву Росії.
Вифлеємський вогонь сьогодні запалав у Офісі президента України. Його традиційно принесли пластуни. Володимир Зеленський зазначив, що далі вогник попрямує на фронт і заряджатиме енергією наших воїнів, адже там він потрібен найбільше.
Коли ми дивимося на цей вогонь, ми згадуємо про всіх наших друзів, скаутів, пластунів, які зараз відклали виховницьку роботу для того, щоб захищати нашу Україну. Ми дивимося на цей вогонь і пам'ятаємо про всіх наших загиблих воїнів. Але так само ми і згадуємо про волонтерів, які роблять все для того, щоб зберегти їхнє життя.
Вражений силою українців і американський актор Жан-Клод Ван Дам. Він зараз тут і зустрівся з військовослужбовцями Зе Ес У.
Слава Україні! Героям слава! Yeah!
Антиукраїнська література та документи щодо сприяння мобілізації в Ер Еф. Такі докази присутності руского міра у одному з храмів Московського патріархату у Львові знайшли правоохоронці. Нагадаю, сьогодні працівники Служби безпеки України навідались з обшуками до двох будівель У Пе Це Ем Пе у Львові та ще трьох на Львівщині.
Ось такі знахідки потрапили на очі службовців у Свято-Георгіївському соборі у Львові, що на вулиці Тараса Бобанича, яка колись мала назву Короленка. Як раніше повідомили, обшуки провели, аби унеможливити використання релігійних громад як осередку руского міра й убезпечити людей від провокацій і терористичних актів. І з локацією не помилились.
За результатами проведених обшуків оперативники вилучили антиукраїнську літературу, яка нівелює значення української церкви та розпалює міжконфесійну ворожнечу. Також виявлені додаткові документи щодо мобілізації в Р Ф, а також паспорт громадянина України, доля наразі якого невідома.
Виявили й сумнівні переписки з особами, які звинувачують натівців у тому, що в Україні триває війна. Усі матеріали наразі скерували на експертизу. Докази антиукраїнської діяльності сьогодні виявили правоохоронці у храмах Московського патріархату загалом у дев'ятьох областях України.
Нагадаю, профільний комітет Верховної Ради України рекомендував парламентарям підтримати законопроект про заборону діяльності в Україні релігійних організацій із центрами впливу в Ер Еф, тобто Московського патріархату. Під час обшуків у храмах У Пе Це Ем Пе до сьогодні в різних областях правоохоронці вже не раз знаходили методички від кремлівських кураторів про російську літературу та інші речі, які вказують на підривну діяльність.
Роз'їхатися на дорозі Львів-Шегині. Останніми днями це завдання не з легких, особливо коли цю трасу засипає снігом. В такі дні до кордону на пункт пропуску Шегині-Медика без нагальної потреби краще взагалі не потикатися, адже декілька годин в заторах вам гарантовані. В цьому наочно переконався наш журналіст Святослав Драбчук.
Фури стоять, а менш габаритний транспорт їх об'їжджає. По зустрічній, звісно. Вперше таку ситуацію на дорозі Львів-Шегині наша знімальна група зафільмувала кілометрів за десять-п'ятнадцять до державного кордону. В цьому ж заторі зупинилась і снігоприбиральна техніка.
От як я маю проїхати, щоб почистити? Туди до Львова прочистив, скинув обочини, все, а сюди я не знаю. Бо я зараз як заїду, то взагалі ніхто не проїде.
Їдемо далі, а там дорога ще вужча, бо тут фури стоять у два ряди. Третю ж смугу автомобілісти проклали самі, узбіччям. У снігоприбиральної техніки, яка рухається в наш бік, завдання не просто прочистити дорогу, а й об'їхати кинутий у кюветі бензовоз. Вже стемніло, а ми ще й досі не на кордоні. Третій затор за день. Хтось тут провів вже декілька годин.
Я сумарно з часу дня, вже п'ять годин я стою тут. Моя машина, бачите, маленька, вона не дуже пристосована для того, щоб їздити от по такій нечищеній трасі, і дуже несе. Я їхала дуже так по, по, повільно, тому що, ну, дорога нечищена.
Тут стоїмо з пів другої. Як їхати по таких дорогах? Коротше, одним словом, бардак.
А хтось застряг на майже добу.
Я від, від учора, ну от вже майже сутку тут. Ну, не, не чистять дороги. Ніхто не дивиться, не контролює. Всі їдуть один одному на зустріч. Такий колапс зробили.
Субота з вечора ви стоїте, щоб заїхати на Шегині, так?
Так. Ну, дорога, бачите, сніг. Казали, що і в Польщі та сама проблема.
Тут нас і наздогнала снігоочисна техніка, яку ми зустріли ще на початку нашого маршруту. Але це не надто вплинуло на трафік. Дорога назад до Львова теж минула у тягнучках. Святослав Драбчук, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Компанія Smart Ticket Technology, яка перемогла у конкурсі на впровадження е-квитка у приміському та міжміському транспорті Львівщини, не має російського сліду. У цьому запевняють як представники інвестора, так і обласні можновладці. Щоправда, у інтернет-виданні «Наші гроші Львів» з цим не погоджуються. Стверджують в своєму журналістському розслідуванні, що в компанії Smart Ticket Technology все-таки знайшли нитки, які ведуть до країни-агресорки. Аби спростувати цю інформацію та розповісти більше про інвестора, у Львівській військовій адміністрації організували брифінг.
Журналісти «Наші гроші Львів», посилаючись на іноземні реєстри, запевняють, що простежили структуру власності компаній, які залучені до впровадження електронного квитка на Львівщині.
Програмне забезпечення. Кінцевим бенефіціарним власником всіх компаній є людина, яка якби там проживала в Росії, була громадянином Росії, потім придбала громадянство Мальти. Другий момент, що компанія, яка постачає обладнання ер ен ем Smart, вона імпортувала в минулому році обладнання з назвою «Вендотек», торгова назва, на яку належить російським компаніям, із Біло-, із Білорусі.
Натомість один із партнерів компанії-інвестора Smart Ticket Technology Олексій Шуліка називає такі звинувачення наклепом. Мовляв, компанія, яка перемогла в конкурсі на впровадження електронного квитка, працює прозоро, а до росіян жодного стосунку не має.
У нас жодної структури, яку ви шукаєте з походженням російських корінь, корінь, які стосуються якихось корупційних ділків або людей, які обмежені діяльністю на території України, не існує. Ми надали вичерпний перелік документів представнику Служби безпеки України у Львівській області. Ми надали повний перелік е, е, накладних, які як розмитнювалося і куди завозилось е, обладнання.
У Львівській обласній військовій адміністрації стосовно цієї справи очікують на рішення від Служби безпеки України. Якщо ес бе у не знайде жодних порушень в компанії чи російських слідів, між Львівською адміністрацією та Smart Ticket Technology підпишуть остаточний договір, який дозволить впровадити електронний квиток на Львівщині.
У нас було завірено, що розгортання проекту буде на території України. Плюс по закону на цій, на цей проект, на такий софт і платформу має бути створена комплексна система захисту інформації, котра унеможливить будь-які витоки інформації кудись за кордон.
Нагадаємо, у Львівській області планують запровадити електронний квиток у приміських та міжміських автобусах і таким чином зробити перевезення прозорим. На кожному із автобусів, а таких у Львівській області понад тисяча, мають встановити валідатори вартістю сімсот-вісімсот євро кожен. Аби обладнати технікою усі транспортні засоби, інвестор має витратити понад тридцять мільйонів гривень. Електронний квиток на Львівщині має запрацювати орієнтовно за півроку. Тепле і з теплом. Зі Львівщини на схід відправили чергову партію допомоги для наших воїнів. Напакували вантажівку всім необхідним, аби наші захисники не мерзли взимку. Десятки згортків із камуфляжним принтом вантажили нині вранці у Солонці, неподалік Львова. Це зимовий одяг для бійців-тероборонівців зі сто третьої бригади. Окрім форми, ще й прилади для продукування енергії та світла. За кошти з бюджету громади придбали п'ятнадцять дизельних генераторів. Це лише частина, яку відправлять цього разу. Загалом на замовлення хлопців планують закупити декілька десятків. Допакують фуру із смаколиками, тушківками, а на додачу сто кілограмів сала.
В зимовий період найбільше потрібно це що? Тепло. А тепло що дає? Теплий одяг. От ми хлопцям зараз веземо повністю Комплекти теплого одягу. Це від взуття зимового, яке ми заберемо по дорозі, теплі куртки, штани, фліски, шапки, рукавички.
На підході машина з генераторами. Ми виділили близько п'ять мільйонів гривень, провели закупки. Цього року Солонківська О Т Г для потреб Збройних сил України виділила більше дев'яноста мільйонів гривень. Близько сімнадцяти мільйонів на сто третю бригаду.
Зараз, поки ви дивитесь новини, увесь цей крам в дорозі до бійців на передову. Поїхала туди і знімальна група Першого західного, тож уже невдовзі очікуйте в нашому ефірі на чергові історії героїв. Замість дзеленчання дзвоника, який повідомляє, що урок завершився, виття сирени та необхідність ховатись в укритті. Львівські школярі попри війну продовжують навчатися офлайн. Під час повітряної тривоги батьки не знаходять собі місця. Усі думки, чи у безпеці їхня дитина. Заспокоїти і батьків, і школярів можна, якщо в укритті є інтернет. Зробили це реальністю львівські айтішники. Вони передали точки доступу до Wi-Fi. Тепер інтернет буде у всіх львівських школах.
У Львові працюють сто двадцять сім шкіл. Деякі з них уже мали точки доступу до Wi-Fi в укриттях. А завдяки ста двадцяти п'яти роутерам, які передав львівський ай ті-кластер, тепер інтернетом забезпечені усі школи.
Це дуже велика допомога, тому що в нас велика кількість укриттів є, в яких можна проводити навчальний процес ще, тому що є кілька приміщень. І тому, наприклад, наявність інтернету, вона ще й покращить, власне, якість перебування дітей в укритті.
А ще це турбота про здоров'я діток та батьків, адже дати можливість їм поговорити – це найкращий спосіб заспокоїти сім'ю.
Для того, щоб батьки мали постійний зв'язок з вчителями, в першу чергу своїх дітей, і почували себе спокій, що вчителі написали: так, ми всі в укритті, не переживайте. І люди могли сконцентруватися на роботі, тим самим заробляти кошти, платити податки, донатити на Збройні Сили України.
Орієнтовна вартість переданого обладнання – вісімсот тисяч гривень.
Нагадаємо, раніше айтішники вже закупили тисячу роутерів для шкільних укриттів у Львівській області. Оксиду вуглецю або чадному газу достатньо декілька хвилин, аби проникнути через легені людини у кров, отруїти організм, викликати судоми і вбити. За цей рік у Львові офіційно отруїлось сто двадцять людей. Опалювальний сезон триває, генератори працюють, газові котли вмикають, тож вкотре нагадуємо про необхідність встановлення сигналізатора. Цей пристрій вартує від тисячі гривень, але здатний врятувати безцінне життя.
Пристрій розміром з долоню. Сигналізатор здатен винюхати витоки тільки чадного газу або тільки природного. Комбодетектор може впильнувати від обох сполук. Його необхідно встановлювати у кімнаті, де є будь-який газовий прилад. Однак є нюанс. Цей електронний вартовий працює виключно, коли є електроенергія. Якщо на вулиці, згідно з правилами, ви ввімкнули генератор, то сигналізатор все ж є помічним, адже вітер може змінити напрямок руху продуктів згорання генератора до вашої оселі. Якщо цього не відчуєте ви, детектор має впоратись. Є і критерії вибору пристрою.
Він має бути сертифікований, на нього має бути гарантійний термін його експлуатації. Саме основне, коли він спрацює, той сигналізатор, то його не треба просто витягувати з розетки, потім ще раз запхати в розетку. Якщо він спрацював, треба вийти, ну, перш ніж вийти, відкрити вікна, відкрити двері, зробити перетяг, почекати певний період часу, тоді ще раз його ввімкнути.
Якщо ви сумніваєтесь, який обрати пристрій, то можете зайти на офіційну сторінку магазину сто чотири ю а від Львівгазу.
Пам'ятайте, найчастіше отруєння чадним газом трапляється через недостатнє провітрювання в оселі. Однією з причин цього також є наглухо зачинені пластикові вікна, які не пропускають повітря з вулиці. Тому якщо у вашій оселі є газові прилади і до того ж пластикові вікна, слід встановити їх на режим мікропровітрювання. Вперше за півстоліття у Львові заледеніло сто відсотків контактної мережі трамваїв і тролейбусів. Це трапилось через теплий дощ, який через мороз і вологу перетворився на непробивний лід. Комунальники чотири доби намагались пробити льодяну обгортку різними способами. Якщо сьогодні рух трамваїв відновили стовідсотково, то тролейбусами у кращому випадку підвозитимуть пасажирів через два-три дні.
Складність у тому, що тролейбуси їздять тим же дорожнім полотном, що й автівки, на відміну від трамваїв, які мають свою колію. Це неабияк ускладнює роботу. До того ж, у тролейбуса є два контактні дроти, тобто це вдвічі більше роботи.
Пристрої, які передають напругу, повністю заледеніли. Якщо фізично дріт можна простукати, так, то там потрібно це робити дуже делікатно. А в тому є найбільша проблема і основна відмінність. Є ділянки, які неймовірно складно чистяться і дуже швидко повертаються при відсутності руху назад у льодовий полон.
Аби звільнити дроти з крижаної пастки, комунальники спершу розчищають мережі, а згодом застосовують замість нових тролейбусів старі, аби пропалити лід і так по колу.
У Львові визначили локації для продажу хвойних дерев. Ялинки продаватимуть у всіх шести районах міста. Купити різдвяне дерево можна вже цієї суботи.
Вічно зелена, прикрашена іграшками та гірляндами, різдвяна ялинка – головна окраса дому у зимовий час. Для продажу хвойних дерев цього року у Львові визначили вісімнадцять локацій. Наприклад, у Галицькому районі купити ялинку можна буде на вулиці Волоській, у Личаківському районі – біля ринку Галицьке перехрестя. На Сихові різдвяні дерева продаватимуть перед торговим центром «Шувар». У Франківському районі вибрати найпахучішу хвою можна буде біля ринку «Провесінь». У Залізничному районі гіллясті продаватимуть на вулиці Патона. Найбільше точок продажу відкриють у Шевченківському районі Львова, наприклад, поблизу ринку «Старий Лицар», що на проспекті Чорновола. Повний перелік локацій для продажу хвойних дерев знайдете на сайті Львівської міської ради.
Аби зберегти наші ліси, важливо купувати ялинки у спеціально відведених місцях. Хвойні дерева мають мати чіп. Вистежувати браконьєрів і штрафувати їх за продаж нечіпованих різдвяних красунь будуть муніципальна варта і поліція. Тож пам'ятайте про це, коли купуватимете собі ялинку на новорічні свята. Це всі новини на сьогодні. Я з вами прощаюсь. Бережіть один одного. Мирної вам ночі і переможного ранку.